Двохтактний бензиновий лодочний мотор Yamaha три з половиною сили. До нього в комплекті бак з грушею. Так, тут він, він старенький, але стан дуже гарний. Все ще буде працювати багато років. Сюди бензинчик, тут є у нас сіточка. Так. І ось таким чином тут у нас старт. Це у нас краник. Це у нас румпель, на румпелі аварійний стоп. Тримай. Притримай тут з тої, з цієї сторони. Вихлоп, звичайно, йде в воду. Тут в відрі води недостатньо, тому на воді він буде майже, його не буде чути. Такий апарат. Дзвоніть, пишіть, кому буде цікаво.